Мова наша, мов калина, гарна, світла і барвиста, в ній любов, тепло родинне, в ній душа уся пречиста. Будем мовоньку вивчати, гарно, чемно розмовляти, бо хто мови не цурається, той багато в світі знається.
Рідна мова, ніжна мила, як пісні матусі сила, у них веселка кольорова, у них чарівна кожне слово.
Соловейко щебетав, пісеньку складав. Каже, мова в Україні наймиліша нам. Нею мама розмовляє, нею тато промовляє.
Я також.
Я також її люблю. Українською співаю.
Рідна мова, ніжна, щира, в ній любов і справжнє діло.
Вона
Вона сонячна, казкова, тепла, гарна, шовкова.
тепла, лагідна, шовкова.
Як говорить Україна, шепче вітер у гаю, річка хлюпає свою, як говорить Україна, рідна мова солов'їна.
Соловейка співає, чоловіка на коліні, гайну пісеньку співає, каже, мовить, не забудьте, не мовчи.
Слово мама, слово тато. Милые лісі видять світя. Я їх вимілю чудово, бо люблю я свою її мову.
Мова сонячна, чудова, наймиліше в світі слово. Я її люблю, вивчаю, рідне слово зберігаю.
Мову знаю з пелюшок, вчив гарно говорити. Рідне слово беріг, буду мову я любити.
Рідна наша мова, мова барвінкова, від тепла й любові слізонька бринить. Киця й кошенятко, ненька і дитятко, як же українською це лагідно звучить. Рідна наша мова, мова веселкова, грає, мов перлинка, Сонечком блищить, квіточка й смерека, пташечка лелека, як же українською це лагідно звучить. Українська мова, рідне наше слово, хай живе у серці і у світ летить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить. Слава й Україна, друзі і родина, як же українською це лагідно звучить.